Всім гарної днини. Цепочка відео та відео наступів за 25.08. Роздивимося уважно розкатку. З вами гравці клану RASH_SHADOW та їхній коментатор та командир клана KALYAN WOT TV. Йде відкритий набір в клан. Кому цікаво кланові битви, розвиватися разом з нами. Ви дивитеся, як ми граємо. Всім пишіть в лічне сообщення KALYAN WOT TV. Будемо спілкуватися. Якщо вам цікавий контент кланових битв, то двері відкриті, мужики. Всім дякую наперед за увагу. Ми по сетапу розуміємо, що вони теж будуть грати нульову дев'яту лінію. Ось вже первинний засвіт. Дивимося та аналізуємо. Ось іде інтенсивний бій. Гарний бій, я вам скажу наперед. Це бій за цитадель. Там Єбрі Леопард 907 грається. І я вам скажу, НЦН, дивіться знов на міні-карту. Дивіться на міні-карту. Все буде файно. Ось 1-1, 1. Нашого одного єбра вже нема. Я тут заговорився, думав, все нормально, а тут так не буває. Ось гарний бій, у нас фокус вже трошки налажується. Всім дякую за увагу. Пишіть рекомендації. Гарної днини. 4-1 вже рахунок. Ми інтенсивно вкатуємо. Нашого леопарда вбивають. Я тут, чесно, на міні-карту геть не дивився. Вже було 7-3 рахунок, я геть не дивився, ніхто не сказав, що єбров нема. А то дивіться уважно на міні-карту. Чесно скажу, я гаву зробив. Потім я побачив, в мене серце дрогнуло. Ось ми їх перепушуємо, ми файно їх перепушуємо. Ось дивимося на мене. Я вже розумію. І зараз дивимося на міні-карту. Я вже вертаюся, бачите, я вже вертаюся. Вже деякі танки вертаються. Ми розуміємо, що зараз буде захват. І пішов захват. Ну вже танки їдуть наші. Пізно сказали, хлопці пізно сказали, я там дуже трантандорив. Хто пам'ятає, і напишіть в коментарях, будь ласка, трантандорив чи не трантандорив. Дуже говорили, там, Я вам скажу, буде сьомий бій наступу. За 25.08 знову буде сьомий бій. Ми не встигнемо збити захват. Ось такий файний бій. Ми єбри їхні дуже молодці, похвалимо їхніх єбрів. Доігрують до кінця. Просто наші пізно сказали. Пізно мене скоординували. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, не будьте пасивні перегляді. Підтримайте контент наш клановський. Разом до перемоги.